Мета цього курсу чудес – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Вправи дуже прості, вони не займають багато часу і неважливо, де ви їх робите. Вони не потребують підготовки. Не виконувати більше однієї вправи на день. Вправи створені, щоб допомогти нам узагальнити уроки, щоб зрозуміти, що кожне з них однаково застосоване до всього, що ти бачиш, і до всіх. Запам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Урок дев'ятий. Я не бачу нічого такого, як є зараз. Ця ідея є очевидним наслідком двох попередніх. Але хоча ти можеш прийняти це інтелектуально, дуже малоймовірно, що це щось для тебе означатиме. Однак твоє розуміння наразі ще не потрібне. Насправді, визнання того, що ти не розумієш, є необхідною умовою для того, щоб скасувати свої помилкові ідеї. Ці вправи стосуються практики, а не розуміння. Тобі не потрібно практикувати те, що ти вже розумієш. Було б непереконливим шукати розуміння і припускати, що воно у тебе уже є. Непідготовленому розуму важко повірити, що те, що здається зображеним, не існує. Ця ідея може викликати серйозні занепокоєння і, отже, зустріти активний опір у різних формах.
Але це не виключає його застосування. Більше нічого не потрібно для цієї чи будь-якої іншої вправи. Кожен маленький крок розвіє маленьку частинку темряви, і розуміння, зрештою, освітить кожен куточок розуму, який буде очищений від сміття, яке його затьмарювало. Ці вправи, для яких достатньо трьох-чотирьох періодів практики, включають у себе огляд навколо себе, застосування ідеї дня до всього, що ти бачиш, пам'ятаючи про необхідність застосовувати її без розбору та основне правило нічого не виключати. Наприклад, я не бачу цього комп'ютера, який є зараз. Я не бачу цей телефон, який є зараз. Я не бачу цю руку, яка є зараз. Почніть із найближчих речей, а потім поступово розширте поле зору. Я не бачу тієї вішалки, яка є зараз. Я не бачу тих дверей, які є зараз. Я не бачу цього обличчя, яке є зараз. Слід ще раз підкреслити, що хоча ми не повинні намагатися включити все, ми повинні уникати конкретного виключення будь-чого. Переконайся, що ти чесний перед собою, роблячи це розрізнення. У тебе може виникнути спокуса нечесності. Нагадаю, що вправу слід виконувати одну хвилину або близько того. Дякую, що були зі мною. Мир вашому дому!